Як давно я їх пишу, з самого змалечку.
Коли ви почали писати? Угу.
З самого маличку <laughs> щось я там таке теревенила, що страшно й згадать, але таке воно щось складненьке. Але потім пішло, пішло, і поки я працювала в школі, мені не до цього було. Мені не було до цього, бо це було, це було, як кажуть, великою, великим навантаженням робота ця. І от я в школах Мелітополя в п'ятій і в двадцять п'ятій працювала. А, а вже коли в пединститут перейшла, тут щось у мене почало, знаєте, під стресом, що Союз розвалився, я повинна була щось викричати.
Угу.
І оце я прокричала сяк так, як могла, босоніж по стерні, бо згадувала все своє дитинство босоноге по стерні. І я дня без вірша не живу. Дня це я ще не бачила ні Пушкіних, ні Лермонтових, ні наших Котляревських, ні наших Тарасів Шевченків. Я не бачила людини, у якої ось сьогодні перше, друге, третє і так далі числа пішли. Чи воно до речі, чи воно до тями, чи воно якось, ну, щось воно, ну, дозвольте мені отут. Так, так.
Тримайте.
Ой, Господи, до чого ж? Ось тут воно і все йде по числах. Що далі? Чи ще можна ту Росію зупинити, аутиста президента укоськать? Чи багато літ теракти нам терпіти, чи чиновників із думи куцохвостих? Харків Кернеса все всадив у мерське крісло, не за тим хіба, щоб люди не збирались. Над Одесою чорна, над Одесою чорна хмара он нависла, руський кілер з вибухівкою розмаха... з вибухівкою розмахався. Кажуть, що Росію мило вгамувать, вгамувалась. Ну, а потім знову гради жди. Скільки ж там народу ще в живих зосталось, чи діждать, щоб Кремль в країну в жмут зіжмав, в жмут зіжме. Ні, козак такі, вилаз, такі вилазки не любить. Тут за тих, а там і знову за своє. Путін зуби в такій бійні враз загубить.